Всім вітання, мої любі, вітання з міста Харкова. Сьогодні у нас з вами вже 14 липня 2025 року. Сьогодні я вас запрошую на свій ефір в Інстаграм. Сторінку ви бачите. Так як сьогодні понеділок, це дуже найпотужніший день щодо пропрацювання з заборонами стосовно фінансів. Взяти з собою ручку, аркуш і воду, і 30 хвилин вашого часу. Ну, а традиційно запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе вийти в плюс. Это вера в себя і уверенность. Подивіться уважніше на малюнок, про що він для вас, що ви тут для себе бачите саме тут, саме на цьому малюнку. Что вас цепляет, на что обратили внимание. Вот именно это и будет ваша подсказка. І те, що може нас уводити в мінус, это безысходность і заблуждение. Подивіться уважніше на малюнок, про що тут. І якщо ми у себе десь відчуємо ось такий стан, запитаємо у підсвідомості, які стратегії, які дії нам потрібно здійснити, щоб вийти з цього стану. І вибираємо число від 1 до 4, це будуть ваші дії. І так, ті, хто вибрав для себе число 1. Ваша стратегія на сьогодні ось така. Подивіться уважніше на малюнок, про що тут для вас, що ви тут бачите і які дії потрібно зробити, щоб вийти з того стану. Ті, хто вибрав число 2. Ваша стратегія на сьогодні ось така. Ті, хто вибрав число 3, ваша стратегія на сьогодні ось така. Я нагадую, що це богиня трансформації. І ті, хто вибрав число 4, ваша стратегія на сьогодні ось така. Бережіть себе, янгола-охоронця. Пока-пока.